Панове, доброго дня. Вибачте, будь ласка, я монтував оце відео, ви його побачите, воно там хана, дистанція його. Я поняв одне: лучше зробити вступлення перед ще одним вступленням, щоб люди не морочились. Суть така: згорів блок ЕБУ, згоріла дорожка мінусова, яка подає опорне напряження на датчик температури охлаждающей жидкости і датчик температури окружающей среды. Шукать прийшлось дуже довго. Я не спеціаліст, я цих машин не ремонтував. Дякувати Богу, мені це вдалося. Дякувати Богу, машина завелась і поїхала. Все, вибачаюсь, дивіться далі. Гарного просмотра. Всім пока. Доброго вечора, панове. Доброго вечора. Короче, е, блін, я розумію, що коли проходить час, ти забуваєш, що ти робиш. Я ще більше прийде часу, ти взагалі забудеш, що ти там колупався. І рішив я сьогодні, блін, суботній вечір. Ну, щось рішив, думаю, блін, я все-таки складу про этот пижик вам. Я не знаю, комусь пригодиться, комусь не пригодиться. Історія крайне специфічна, але ну, його треба скласти, блін. Таке інтересна штучка. Я ніколи не ремонтував це Peugeot. Я його перший раз в очі бачив. Схеми, кро- е, програмне обеспечення і тому подобне. Просто інтерес. Просто був е, дитячий інтерес, щоб його зробити. Та й дедушке треба було допомогти. вісімдесят років дедушке. Нравится йому ця машина. Ну, короче говоря, давайте я вам як зможу його складу. Е, ну, блін, я більше так не буду записувати хронологію событий, щоб тепер кусками вирізати, що там нужно, що там не нужно. Ну, постараюсь все скласти. Все, панове, надіюсь, ви подивитесь, надіюсь, вам щось дасть це пользу колись. Ну, короче, історія як історія, подивитесь. Для мене це така впечатлительна історія. Все тоді. Просмотр, подивимося. Так, панове, доброго дня ще раз. Значить, у нас датчик температури. Ось у нас шкала замірів. Подивіться, да, при яких температурах які оми. Це у нас такий датчик. Ну, подивився я здесь по інтернету, показується, що він стоїть на радіаторі. Ну тут три контакта. Ну, не знаю. Короче, я його тут два, там три. Ну, в общем, я його провіряв, зараз покажу, які там результати в мене. Короче, на датчику обрив. Зараз подивимося. Як не крути, прийшлось кое-що доробити з моєї системи. Це було одне длинне отаке. Я, короче говоря, його розрізав, зробив коротенькі переходники, бо без них ну зовсім ніяк. Тяж, тяжко буде <laughs> без них, короче говоря. Все, працюємо далі. Так, я вам покажу, де датчик температури. Ось він, датчик температури. Я його провіряв. Ну, безконечність, то есть немає ніякого сопротивления. Так, я вивів штекер. Так, да, взяв резистор. Зробив, е, ну, грубо говоря, один і шість, один і сім е, ома. І, і що? І желательно сейчас, конечно, підключити діагностическое обладнання та подивитися, що воно нам покаже. Є ли тут температура на двигателі чи нема. Отак якось. Так, панове, як ми бачимо, датчик температури охлаждающей жидкости, як неудобно його взяти.
Сейчас я ще раз зроблю. ЗУ, чтение кодов неисправности. Есть. ЗУ неисправности, стереть коды неисправности. Як ми бачимо, ефект тот же. Вывод. Вывод, вывод, вывод. Щось тут не то. Піду провірю ще раз датчик. Щоб я там не крутив, але ми бачимо, що температура охлаждающая мінус тридцять три, температура воздуха на впуске мінус тридцять три. Обороти він то бачить. Ну, щось мені тут не нравится. Не нравится. Так, панове, щоб нам все понять, я взяв ще один древній діагностичний апарат. Ну, ось ми бачимо, да, датчик температури. Попробуємо його удалити тут. Так, написано, будемо удалять, окей. Нет, не удаляється. Дивимося тут. Температура воздуха, температура охлаждения, батарея. Ну и время впрыска, интервал зажигания, я не знаю. Давайте сейчас його подивимося в списку. Давай, давай, давай. Режим списка і дивимося, що у нас показує. Вольтаж одиннадцать и шесть, сто восемь и везде минус тридцать три. Ну, парадокс, температура охлаждения жидкой, температура охлаждения воздуха минус тридцать три. Параметрів тут не бог весть скільки, да. Ну, вони є. Добре. Добре, блок управління робить, вона заводиться, ну датчика нема. Хорошо, будемо далі колдувати. Як не крути, при всіх розкладах двигатель на связь виходить. Ладно, ладно, будемо тоді далі колдувати щось. А що щось колдувати? Розбиратися з датчиком температури. Як ви бачите, все одно показує мінус тридцять три. Хоча я закоротив датчик температури. Накоротко, як пише інструкція. Вентилятор робить. Все нормально, і датчик температури закорочений. Бачите, втикаю, все. Ну все. Що це обозначає? Блоку управління капут. І ще чомусь капут. Ну, в общем, треба розбиратися. І датчик температури воздуха на вході теж у нас мінус тридцять три. Загадка, загадка. Що ж, будемо довбатися. Щось я з тими датчиками напутав, наверно. Ой, оце отут стояв. Ладно, зараз його поставлю, подивлюсь. Покаже воно щось чи ні. Подивимося зараз. Отак вони стояли. Це, мабуть, датчик температури окружаючого воздуха. Він, бачите, за- закислений. Та що ж таке? А покажи мені, що не так тобі. Бачите, воно не одівалось ніколи. Ладно, будемо дивитися, що куди. Саме головне, треба чітко определитися, де цей датчик температури. Оце ж, мабуть, корпус термостата, я так понимаю. Я так понимаю, розумію. І тут два датчика. Один, скорее всего, датчик воздуха, я вже казав. Да.
Оці два, наверное, датчики температуры. Но опять же, це сугубо теоретически. Сейчас надо разобраться. Хороша була зарядка, але здохла. Досадно. Ладно. Так, последняя моя модифицирована, уже ей пятьсот лет. Надо куплять нові, бо це дурдом солнышко в двох частях. Будемо брати нові. Висока вірогідність, що ми бачимо, що це датчик температури на двигатель. А це, наверное, датчик температури на приборну панель. Тут, э, короче говоря, сопротивление есть на датчике и есть якесь сопротивление на э, коннекторе. Тут сопротивление на коннекторе есть, на датчике периодически есть, периодически нема. Наконец-то я підключив Peugeot Planet. Як підключив, не знаю, но сканірується. Поки дивимося отак. Пишемо цю часть, блін, аби не відсвічувало. Отак все. Бачимо такі ошибки, бачите? Отак виведемо. Хорошо, сейчас попробуємо стерти. Так, панове, приходиться записувати вставку. Тот Peugeot Planet, який в мене стояв раніше, він зависав. Короче говоря, він зависав, з ним работать невозможно. Ставлю по новой Peugeot Planet на другий комп'ютер. Windows X P, Peugeot Planet ставлю новий. Короче, с этой активацией щита морока. Ой, отак якось зараз будемо вводити, дивитися, що буде. Блін, случилось чудо. Так, окей, записуємо його, все, хай буде. Не дає мені покоя ця машина, не дає. Хоч сьогодні і Троїця, святий праздник. Господи, прости мене, Господи, прости мене. Подивлюся, може, щось побачив, може, щось якась інформація. Надо провірити ще два датчика. Два. Во-первых, один я бачу, де він стоїть, а другого я не бачу. Зараз буду дивитися. Поїхали. Так, да, давайте знімемо ідентифікацію комп'ютера. Отак і отак. Так, панове, виставляюсь я на цей последній блок. Тут їх, конечно, багатенько. Но я отак на последній виставлюсь, подивимося, що буде далі. Так, диктує воно нам отаке. Якщо кого інтересує, почитаєте на паузі. Каже, У один равно ноль вольт, це двадцять шостий контакт. Интересно, сейчас буду думать, равно чи ні. Таке ще дало, короче говоря. Таку інформацію. Так, датчик температуры охолоджувальної жидкости. Ще він просить датчик положения коленвала і датчик положения детонации. Датчик детонации. Короче, все, підключився до датчика. Последнее измерение. один двадцать пять килоома. В принципе, при цій температурі должно быть норма. Блин, невже це блок управління, а? Невже це блок управління? Ладно. Так, панове, одне із последніх испытаний. Завожу я отак.
І будемо крутити стартером. Поїхали. Так, все. Так, все, прекращаємо. Так, панове, ось, ось наш блок управління. Всі модифікації його бачимо. ем пе п'ять два, шістдесят чотири, номер є. Звіримося з тим, що у нас є, номером, да. Так. Трохи його покручу. А що його тут крутить? На вид як новий. Майже як новий, бачите. Щось треба зняти, щось треба подивитися. Так. Що нам знімати, що нам дивитися? Надо розкручувати і дивитися, що там внутрі. Може, Бог дасть, є якийсь шанс. Ну, блін, все на нього показує. Так, що я можу сказати? А що я можу сказати? Оце вскрив, вскрив блок управління. Ми бачимо, що відбувається. Ножки якісь підгорівші, ну підгорівші, не підгорівші. Оце мені, бачите, якийсь проводник. Обуглений. Тут обуглений, подивіться. Оце вся часть іде обуглена. Ось вона кудись веде. Ось, бачите, кудись підходить і... І що, дивимося. І непонятно що. Ну все воно таке ощущення, як будто підверглось чи воді, чи корозії. Нічого сказати не можу, бачите. Але один із проводників точно нагрівався. І нагрівався не по-детски, як ви бачите. Один єдинственний, який привів отаке шоу. І це ж, по ходу діла, мінус. Короче, а що тут у нас іде? Десь отут пробивався плюс. <clears throat> Що я можу сказати? Сказати я поки нічого не можу. Отмивати. Та може і треба отмивати, хто його зна. <clears throat> І що я зроблю? Ну що я тут зроблю, скажіть? Що заставило його привестись в такий вид?
Ми бачимо, нічого я сказати не можу поки. <clears throat> Поки нічого, да? Було б що казати, казав би. Так, а на п'ятерку, якщо приблизить, ні. На двойку чи щось бачимо, от що. На единичку, наверное, надо було б, да. Так, а ну, давай, наводься. Начинаєш чудить. Ну, короче, все, що я міг, то я показав. Як ви бачите. Ще раз пробігаюсь. Ладно, будемо дивитися. Так, панове, реставрацію провів. Не знаю, що воно вийде. Проводочок наклав. Уродливо, конечно, но що ти зробиш? І рішив все-таки пропаять ціну. Контакти всі. Буду надіятися, що я гімна не натворив. Ясно, натворив, не натворив. Ну, щось напаяв, да? Сейчас помию, подивлюсь, що воно вийде. Ну, надо це зробити. Блін, як завжди, думаю, візьму з собою телефон. Ніхто не знав, що світе, куди світе, блін. Короче говоря, напаяв я тут мінус. Оцей. Ну, ви бачили, що я там напаяв. Фух, що тепер? Надо ж запустити якось. Блін, ну а що бояться? Так, вставляю ключ. Блін, та що я такий сліпий, я? Не можеш даже с этим. Блін. Вставив, все. Так, давайте тоді зробимо так. Блін, до ключа даже дотягнутися ніяк, а ну. Ага, сигналізація ще. Ёлки-палки, забув про це. Це ж ще і потушити надо. Фух, конь Сірко, попробуй ще потуши. О, та вроде все. А ну, а ну ще раз. Вроде все. Ладно, включаю сейчас этот компьютер, подивимося, що він нам показує, хорошо. Не сказати, щоб тут щось жареним пахло.
Не знаю. Короче, експерименти ще ті. Попробуй найди цей блок управління. Короче, на все воля Бога, Бог милостив. Я думаю, що воля Божа буде, все буде хорошо. Так, по крайней мере, ідентифікацію воно видало. Давайте подивимося. Считывание кодов неисправности, да. Так, отсутствие неисправности весьма удивительно. Весьма удивительно, что так. Ну, если отсутствие, значит, измеряемые величины, наверное, надо. Господи, не наведу через телефон. Елки-палки, плюс двадцать четыре, плюс двадцать два R температуры. Ой-ой-ой-ой-ой, та ладно. Та ладно. Блин, опасно заводить, не взірву. Ну, параметры-то появились, а. Блин, і що, рискнуть? А ну ще раз подивлюсь, все ли там хорошо сейчас. Блин, рискнуть, плюс двадцать четыре. Може, заробе. А если злетить блок управління, хто тоді заробить, а? Ніхто не знає, чим це кончиться. Ну. Не буде біди здесь, поки воно злетить, так? От ідіот, Сірко, собака мій собака, візьми, успокойся так. Не, хочеш попробовать все-таки? Ну давай. Еще разочок. Давай еще разок. Что ж ты снимаешь? Давай еще разочек, давай. Опа. І що це означає? Тихенько, тихенько. Так, ладно, вона завелась, все. Вона завелась, все. Так, як не крути, як не крути, но тачка завелась. А ну ще газну чуть-чуть. Так, ще раз подивлюсь. Невже завелась, а? А ну ще раз. Оба.
Ну, показую. двадцять сім, двадцять два. Так. двадцять сім, двадцять два. Так. Прекрасно. Прекрасно. Блин, наскільки приятно. Температура росте. тисячу Р М П обороти. Всі показатели есть. І десь появилась воздушна температура, ви понимаете? Блин, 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 скільки радості. Єдине, що вона трохи нестабільно робить. Ну там нема воздушного фільтра, там вакуума нема. Короче говоря, надо все засаживать. Но есть запуск. Уже хорошо. Я радуюсь, все показує, машина завелась. Все гуд, надо скручивать блок управления. Так, зібрав. Жінка вже під'їжджає, телефон не брав. Короче говоря, зараз буде ще один експеримент фінальний. Нічого, подивимося. Жінка ще з якимсь коником їде там на этом, на, на капоті. Ну, короче, пішов я. Так, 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 так. Малого розбудив, малий ругається. Поставив ще раз блок управління, господи, поможи. Будем пробувати. Ще сигналізацію треба виключити. Бля, це сигналізацію розбери, як її тушить, я так і не поняв. Ні. Не знаю. Раз. Все. Все, кажись так. Так, ладно, давайте тепер комп'ютер по новой включать. Плюс п'ятдесят, двадцять три. Так, ну що, давайте заводить. Робе, робе. Сав, все, тринадцять і дев'ять вольта вольтаж. Заканчиваю все. Як всегда, будете казати, що ночью роблю. Ночью херней маюсь. Ну да, есть таке. Есть. Мені завтра надо вже йти по ділу. І, блін, слава Богу, що вона завелась. Слава Богу, що я знайшов причину. Надіюсь, що є якісь. Не знаю, короче говоря, вона завелась, будемо далі розбиратися, чи новий блок купляти, чи на цьому поїздимо. Ну, короче говоря, подивимося. Дякувати Богу, дякувати Богу. Спасибо, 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 спасибо. Ладно. Собираюсь, собираюсь і, і що, і що? І собираюсь пока. І собираюсь. Дякувати Богу. It's good, my friend. Front temperature sensor is working.
Опа, stop it. Front temperature sensor is working. It's beautiful. Так. Ну що, я на цьому раритеті сейчас. Ой, извиняюсь. Бо якось так не дуже. Не дуже будемо надіятися, що так він нічого, ще таки переключатися треба. Ну, опа. Бачите, якось їде. Неудобно на одній стороні переключатися. Ретро таке. Блять, таскає по дорогі. Аби хоч на поліцію не нарватися, да? Ну такий прикольно світиться. Бачите, аби зараз трохи отак зробити. О. Може, проскочимо, ну. Давайте другу. Опа. Не дуже удобно. Хоп, третя. Чи п'яту вімкну? Наверное, п'яту. П'яту. Ну нічого, печем. А тепер четверта. Прикольна тачечка. Я не знаю, ще чек загорається на холодну. Нічого сказати не можу, що він загорається. Як він тут робить. Так, вроді ззаді нікого нема. Аби в стовп не в'їхати, зробив буде тоді. Ну так, нічого, машинка. Правда, з правим рулем, як завжди. Мені завжди, як щось попадеться. З правим рулем, да. Ну нічого. Зараз доберемося. Не знаю, на що я таке кіно знімаю про цю машину. <coughs> Трудно сказати. Блин, одною рукою не переключишся, давай хоч другу. Так, а тепер сюди. Блин, одною рукою неудобно. Ну нічого. Останемося зараз на третій, буде опять п'ята чи що? Конечно. На хвості нікого нема, не знаю. А ну. Не, ну мені нравится, да. Ще я старці люблю просто, то вони мені всі нравятся. Мені все равно, як я восстанавливать. Главное, щоб його восстановить. Що по температурі? Щось показує всегда вісімдесят градусів. Думаю, терпимо. Бачите, там десь вісімдесятка. Так. Давайте будемо глушитися. Під'їхали. Коти мої.
Так. Робить воно. Та вроді робить. І бачите, сімдесят-вісімдесят градусів показує. Не знаю. Все вроді робить. Так, що, пацани, глушимося. І хлопці, і пацани, глушимося. Все. Поганяли. Викол. І глушимося. Да. Все. Так, хоч при світі фонарів ночних засніму, як він виглядить. Блін, решетки нема передньої. Так вроді ще і нічого. Та що нічого, ну, старий, як сто китайських патріотів. Але що ж показує. Зробимо так. Може, це буде і прев'ю. Не знаю. Чи може отак. Подивлюсь. Хто зна. Ну, хай буде так. Трохи з цього боку покажу. Салон там дивиться нічого. Все жовтесеньке. Жовті лампочки. Що тут ще можна дивитися? Все. Погрались, будемо заїжджати. Все.